Топ причин, із-за яких ми не зможемо зробити договір купівлі-продажу. З нами сьогодні Олександра, вона якраз таки займається тим, щоб ви вдало або самі поїхали, або ж наша Аня вдало поїхала і зареєструвала ваш або наш автомобіль. У нас на сьогоднішній день найнижча ціна на написання договору купівлі-продажу по місті Сум. Дешевше, ніж в сервісному центрі, дешевше, ніж у всіх інших компаній, які пишуть договори купівлі-продажу, яких є ліцензії. Найдешевша ціна.
І не тільки в Сумах.
Да і не тільки в Сумах, я не знаю, напевно, по всій Україні, да?
Люди з Полтавської області приїжджають, щоб писати договір купівлі-продажу.
Ну, уявіть собі. Тобто ми працюємо на весь цей, на весь світ, не знаю, в Дубаях <laughs> по-любому теж дорого. Найдешевша ціна вісімсот гривень договір купівлі-продажу. Ну, це смішні гроші.
Да.
Працюємо для того, щоб ви більше до нас приїжджали і кожному, щоб по карману було це зробити. І так, Саш, розкажи, які бувають проблеми в написанні договору купівлі-продажу?
Ну, по-перше, якщо немає або продавця, або покупця. Ну, типу,
Тобто живої людини нема, да? Документи є, а людини нема.
а людина за кордоном, або не може приїхати, або в селі, або ще десь. То все.
Ну-ну-ну.
Договір не пишемо одразу. Далі це штрафи, мабуть, на авто, е, або якщо у людини там не оплачена комуналка.
Та що, вода, газ, <laughs> оці всі моменти.
Да? <laughs> Ну, комуналка, або
Штрафи, наприклад, по правилу дорожнього руху, да? Там десь неоплачені штрафи, вони фіксуються, да?
да, ну, різні штрафи. Да. На, е, якщо під санкціями людина або в розшуку, це також договір вже не пишеться. Наступне це якщо вийшов строк е, придатності, термін дії е, паспорта.
Що в цьому випадку треба робити людині?
Міняти паспорт.
Міняти паспорт, да?
Міняти паспорт і приходити з поміняним паспортом. Іноді люди приходять з е, авто по довіреності продають і не знають, який продаж в цьому році. І виявляється, що це другий продаж, а оцінки немає, то ми теж не можемо написати договір купівлі-продажу.
А чи бувало у нас в практиці, що ось прийшла людина по довіреності, каже, ось там точно перший продаж. Ми якби виписуємо договір купівлі-продажу, а він, оказується, другий продаж.
Було.
Було таке?
Да.
І що в цьому випадку люди робили?
На тому тижні.
Да?
Да. Ні,
Люди поїхали в сервісний центр, ставить машину на...
Ні, програма не пропускає. Я ставлю, що перший продаж, да, а вона пише, що невірно вказаний.
А, вона, вона бачить. А вона каже, що ні.
І тоді люди вирішують із е, самою власницею або власником, що робити, або їздити по довіреності цілий рік, або ж е, робити оцінку.
Угу.
Буває, у власника або власниці авто е, змінили прізвище, а в техпаспорті вказане там до, наприклад, шлюбу, яке було прізвище. Тоді е, теж не можемо написати договір купівлі-продажу, потрібно тільки змінювати техпаспорт.
А якщо надають свідоцтво про шлюб, теж не підходить.
Е, ні, вже так не працює.
Так не працює, да?
Не працює.
Бо я пам'ятаю, коли рік тому, якщо надавали копію свідоцтва про шлюб, то могли ставити.
Угу.
Зараз ні.
Да, ні, зараз уже все.
Угу.
Тільки зміна техпаспорту.
Все дуже серйозно, все дуже строго.
Так і так.
Так і так.
Де робити оцінку, да? Бо ти, ти проігнорувала це питання. Ти сказала просто да. <laughs> Де міняти? Та, що є люди, да, є номера людей. Тобто, ну ми ж цим займаємося, я так поняв.
Да, треба просто шукати. Оцінкою?
Да, оцінки ми ж займаємося чи?
Ні, ми не займаємось. Ми просто відправляємо людей, щоб вони шукали.
Да. Е, Вообще, я знаю, що у нас є номер телефона, тобто, якщо ви не знайдете, де зробити оценку, звертайтесь до нас, ми поможемо в вирішенні цих питань для того, щоб написати договір. Ну що, Саша, дякую тобі за те, що ти розказала, до чого треба готуватись, тому що, як кажуть, освідомлен, вооружен. Тобто ви будете знати, до чого підготуватись, як правильно підійти до цього питання, щоб швидко на місці все це зробили і не виникало якихось питань. А, стосовно люди, буває часто, я теж зауважив, що хочуть, щоб в договорі купівлі-продажу написали там цей меншу ціну.
Ну, ми не ставимо п'ятдесят тисяч.
Ми ставимо приблизно фактичну вартість автомобіля, да?
Да, бо, ну, середня ринкова ціна.
Угу.
Бо будуть питання до нашої компанії, де ми беремо авто за п'ятдесят тисяч, які коштують десь там по шістсот-сімсот.
Угу.
Приїжджайте, ми вас чекаємо.
Да, ми вас чекаємо.
А, <laughs> місто.
Адреса: місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, офіс трьохповерховий, а нульовий поверх знайдете згодом.